Міський конкурс читців, поетів та прозаїків "Срібне слово".
Єлисеїнко Дмитро, третій Б, ліцей номер сімнадцять. Де найкраще місце на землі, Дмитро Павличко. Де найкраще місце на землі? Де зелені хмари яворів заступили неба синій став, на стежині сонце зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля там найкраще, де родився ти. Виростай, дитино, і пам'ятай, батьківщина то найкращий край.
Міський конкурс читців, поетів та прозаїків "Срібне слово".
Єлисеїнко Дмитро, третій Б, ліцей номер сімнадцять. Віктор насипаний такий, як ти. Пішов до дошки Влад. Трикутник бачиш ти? Скажи простеньку річ, які у нім кути? Задумався він чогось, забув та ніби вчив, а вчителька йому: розказуй, не мовчи. Тупий чи гострий він, а може, це прямий? Подумай трохи сам, чекаєм, хлопче, ми. Дивився на дошку Влад і пас очима всіх, та пусто в голові, а ззаду шум і сміх. Спереду хтось шепнув, той кут такий, як ти. Почув і ляпнув їй, що кут той крутий.